У нас дощ. Сьогодні була дуже велика спека, за 30 та й за 30. І ось на вечір пішов дощик. Навіть грім десь до нас підходить. Дощик. Я хоч хотіла йти поливати, і слава Богу, пішов дощ. Наш гібіскус, якого ми вже тиждень збираємося підв'язати, і ніяк не доходять руки. Ось після дощу він взагалі ляже на доріжку і не буде ні проходу, ні толку від нього. Ось дивіться, він вже на землі, майже на землі. Ось такий гібіскус. Яка гарна погода. Взагалі люблю, люблю дощ, коли він тихий. Це наша пальма, яка стояла у будинку, у кімнаті, а вікна були закриті в зв'язку з бойовими діями. І, чесно, було не до неї. І ось вона повністю висохла, темно було в будинку, не включався світ, світло не включалося, вікна були закриті. І ось таке стало з нашою пальмою. Така. Лишилося чуть-чуть листочків тільки зверху на макушечці. Шкода, втратили. Гарна була рослина. Вона в нас росте. Ой, Боже. Все, до побачення. Я біжу в будинок. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду рада.